Якщо вам потрібне крісло, яке виглядає солідно, відчувається надійно і дійсно піклується про вашу спину, ось воно – G T Racer X двадцять чотири сімдесят один. Це не просто геймерське крісло, це повноцінна інвестиція у комфорт, здорову посадку і стильний простір. Перше, що відчуваєш – комфортна підтримка тіла. Положення задають знімні подушки під поперек і шию. Вони формують правильну анатомічну посадку, зменшують навантаження і допомагають довше залишатись в тонусі. Подушки легко знімаються, і це зручно. Якщо хочеться жорсткішої посадки, просто прибираєте, і крісло підлаштовується під ваш стиль. Один із головних бонусів – спинка із нахилом до ста вісімдесяти градусів. І ні, це не маркетинг. Від регульованої робочої пози до повноцінного горизонтального положення. Можна буквально прилягти, не встаючи з крісла. І все це під вашим контролем. Важіль збоку простий у використанні, а фіксація надійна. Додайте сюди механізм мультиблок. Це означає, крісло не просто відкидається, а ще й гойдається. Приємне, плавне похитування розслабляє, а рівень опору легко налаштовується. Ще одна сильна сторона – чотири де підлокітники. Їх можна підняти, висунути вперед чи назад, повернути вліво, вправо, посунути всередину або назовні. Кожен обирає свою ідеальну позицію, особливо важливо, якщо ви працюєте за столом або багато граєте. Звісно, висота сидіння теж регулюється. Механізм газліфт тут працює чітко та плавно. Ніяких ривків, лише точне налаштування під ваш стіл і звичне положення рук. Комбінація матеріалів – це не лише про вигляд. Екошкіра легко очищується і додає стильного блиску, а тканинна обивка приємна до тіла, дихає і не нагрівається. Все, що треба для комфорту протягом дня. Чохли подушок оксамитові на дотик. Дрібниця, але саме такі деталі створюють відчуття преміального продукту. Каркас і хрестовина повністю з металу. Це серйозна заявка на міцність. Крісло витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, а колеса легко ковзають по будь-якому покриттю. Зібрати це крісло не складно. У комплекті всі деталі та зрозуміла інструкція. Навіть якщо це ваше перше крісло, все швидко стане на свої місця. G T Racer X двадцять чотири сімдесят один – це крісло, яке обирають не на один сезон. Воно виглядає професійно, працює стабільно і не розчаровує після кількох годин використання. Якщо ви шукаєте по-справжньому надійне крісло з усіма потрібними функціями, ось воно – G T Racer X двадцять чотири сімдесят один.